Отлічна бригада, морська піхота. Морська ж піхота завжди попереду. Армія має захищати свою країну, а не нападати на чужі.
Welcome to Ukraine!
Відкрив пляшку шампанського і закрив через тиждень. Треба любити свою техніку, любити, поважати, ремонтувати, змащувати і так далі в вільний час від бойових дій. Не можна нічого поганого про нього казати, бо він може підвести. Но, слава Богу, за стільки часу, за той час і за цей час жодна бойова машина мене не підвела. Було їх багато, але всі вони виконували те, що від них вимагалося. Найскладніше – це добре маневрувати, виконувати свою бойову задачу так, щоб весь екіпаж залишився живим. Це найскладніше. Відповідальність за осіб, якими ти командуєш. Так само, як керувати підрозділом піхотинців, як командир відділення, так само і керувати tank. Це той самий підрозділ, який в броні. Діє як єдиний організм. Саме головне, щоб були хороші люди, побратими, в яких ти будеш впевнений, які тебе не кинуть, які не відступлять, не сказавши, що вони відступають. Вчинок був, який мене вразив, те, що коли вбили одного з наших побратимів, хлопці, незважаючи на те, що був обстріл, забрали його тіло і відступили. Тобто не залишили його на полі бою лежати мертвим. Армія має захищати свою країну, а не нападати на чужі. В цьому і полягає суть армії. Захищати територіальний кордон і свою територію, а не забирати чиїсь там, бо це вже якісь імперські такі ці замашки. Творити такі звірства, які вони роблять. І взагалі вторгатись в чужу країну раді захисту якихось інтересів свого президента, ну, це я вважаю, що це неправильно. Так само, як в Афганістані, так само, як в Чечні, так само, як в Придністров'ї. Усюди Росія веде якийсь такий агресивний імперський захват.
Що я мрію про мир. Про мир в нашій країні, про процвітання нашої країни, про те, щоб наша країна розвивалась і була не гірша, ніж інші країни. Для того, щоб мої діти вже не відчували тої потреби і того, що відчував я на даний момент. Щоб вони знали цю війну тільки з книжок і з художніх фільмів. Щоб вони ніколи не відчули того відчуття, що відчував я, що відчувають всі ті, хто зараз захищають свою країну. Знав, відкрив пляшку шампанського і закрив через тиждень.